Вітаю глядачів Новини Лайв. Нещодавно сталася жахлива трагедія в Ізюмі, що на Харківщині. Армія Р Ф вдарила балістичною ракетою «Іскандер-М» по адміністративній будівлі. Внаслідок атаки п'ять людей загинуло та п'ятдесят п'ять постраждали. Сьогодні я працюю на місці та дізналася особисто всі наслідки обстрілу та деталі пошуково-рятувальної операції у Харківській обласній прокуратурі. Росіяни вдарили високоточною ракетою «Іскандер». Чи перебували тут поблизу якісь військові об'єкти?
Жодних військових об'єктів безпосередньо в цьому радіусі не перебувало. Удар було завдано саме в найбільш людне місце міста Ізюму.
Розкажіть, будь ласка, більш детально про е, двох дівчат, які загинули внаслідок цієї атаки.
Це рідні сестри, старшій було дев'ятнадцять років, вона перебувала на четвертому місяці вагітності. Молодшій було вісімнадцять років, в неї залишився син півтора роки. Чоловік жінки зараз перебуває на фронті і захищає Україну. Розкажіть, будь ласка, де ви безпосередньо перебували в момент прильоту і що саме ви відчули, і де перебували загиблі люди?
Е, Ну, я перебувала на своєму робочому місці в управлінні соціального захисту, який знаходиться в цій будівлі. В цій будівлі знаходиться не тільки управління соціального захисту, служба у справах дітей, е, центр зайнятості. Тобто люди приходять отримувати тут соціальні послуги. Цивільні люди, цивільні послуги. І люди, які загинули, вони теж прийшли, прийшли за документами. Вони навіть не встигли зайти і отримати той документ, за яким вони прийшли.
Вони перебували тут біля будівлі, так?
Загинули, вони прийшли біля будівлі, так. Вони навіть не встигли потрапити.
Скільки потерпілих у вашому відділі?
Е, в моєму управлінні, дивіться, е, потерпілих тринадцять осіб, вісім з яких звернулись в лікарню. Е, одна людина в лікарні в місті Харків зараз знаходиться, е, дві м, будуть на лікарняному. М, Бачите, ще кров ще є. Це у нас служба у справах дітей. Зараз. Ну, тут теж вже пам'ятали. Ось, бачите, людина, жіночка, яка зараз знаходиться в лікарні, вона сиділа ось за цим столом.
Наразі е, тілесні ушкодження отримали п'ятдесят сім осіб від шести до сімдесяти семи років. Необхідно відзначити, що сорок чотири особи з них – це працівники е, міських та державних установ, різних соціальних служб, Державної податкової служби, Міністерства юстиції, виконавчої служби, е, соціального захисту населення.
Відновлювати будівлю Ізюмської міської ради почали ще в дві тисячі двадцять третьому році.
Це там майже після деокупації. В кінці двадцять четвертого року роботи були завершені, але вона ще не функціонувала, тому що роботи проводив департамент капітального будівництва Харківської обласної військової адміністрації, був замовником, і вони, ну, нам не передали ще її після ремонту. В будівлі нікого не було, і вона не функціонувала, тільки в котельні був працівник, який опалював цю будівлю.
А яка, що сталося з працівником котельні?
Приліт якраз був в те місце, де була котельня. Працівник був під завалами. Вчора ми робили всі можливі і неможливі, щоб його відкопати. Коли його знайшли, він вже був мертвий.
Поруч лише цивільні об'єкти, адмінбудівля, житлові багатоповерхівки. Як завжди бачимо звичайну тактику росіян – терор та безкарне вбивство мирних мешканців. Велика шана всім нашим службам, які, попри безпекову ситуацію, працюють на місці та допомагають нам інформувати наших глядачів щодо обстановки в регіоні.